Що Горба тільки можна побажати, що дійсно всі на Київ, і Горба ставити керівником штабу революційного походу на Межигір'я.
Правильно сделаете.
Сказали, що сьогодні День Бітлз, дійсно велике свято. По-своєму вирішило відзначити День Бітлз партія регіонів і парламентська більшість. Е, менше стало повітря, менше свободи, ну от просто менше стало за один день. Через діяльність Верховної Ради України, через неконституційні дії більшості парламентської в нашому законодавчому органі ми тепер багато чого не можемо робити. Причому не тільки ми, як люди, які мають якісь політичні переконання, амбіції, громадянську позицію, а наші пересічні з вами земляки, просто одесити, які не ходять на Євромайдан, які не цікавляться політичним життям, тепер не можуть, наприклад, визначати весілля весільним кортежем. Це заборонено. Більше п'яти машин. У кого сталося горе, не дай Бог, але ніхто від цього не застрахований. Поховати близьких людей тепер також не може, бо похоронна процесія більше п'яти машин тепер теж заборонена партією регіонів. Радіобазар тепер треба закривати, бо телефонні картки, сім-карти купуються тепер і продаються тільки з паспортними даними. Всі одеські інформаційні сайти тепер треба закривати, не тільки Українську правду, не тільки громадське телебачення, а також всі одеські інформаційні сайти, незалежно від поглядів, позицій і якості роботи. Тепер треба закривати, бо вони не ЗМІ, а повідомляють нам про щось, навіть якщо це афіша, скажімо, в театр або в кінотеатр, їх треба закривати. Тепер громадські організації – це іноземні агенти. І Анатолій Бойко, добре відомий в Одесі, голова Комітету виборців України, тепер іноземний агент. Тепер Комітет виборців, Фонд відродження, а також десятки-десятки інших громадських і благодійних організацій, які отримували допомогу від міжнародних структур на свої цілі, отримали позбавлені статусу неурядових, неприбуткових громадських організацій. Партія регіонів перейшла межі тепер гірше, ніж в Росії, і гірше, ніж в Білорусі. За один день. Ну, до кінця ці законодавчі, ці законодавчі акти ще треба аналізувати, причому як юристам, так і психіатрам. Але вже зрозуміло, що ми опинились в іншій країні. І лише вчора, лише вчора Проходили слухання в Конгресі Сполучених Штатів Америки, де поважні люди, де всесвітні інтелектуали, такі як Збігнєв Бжезінський, де впливові політики, сенатори, конгресмени закликали Януковича наблизитись до Європи, наблизитись до європейських стандартів, припинити тиск на опозицію. На другий день після цього Янукович, бо це зробив він, іншої більшості, окрім як його більшості, в нашому парламенті немає, пішов на свідому міжнародну провокацію, коли віддалив Європу на багато кроків назад від України, коли Україна стала далі стосовно європейських стандартів, далі стосовно захисту прав громадян, далі стосовно якості життя. Янукович – це міжнародний провокатор, не лише диктатор, не лише авторитарний керівник. Я розумію, що мої слова сьогодні є порушенням.